«ArtВолЯ» у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбулося відкриття спільної виставки Наталії Вовчук і Номеди Чюрльоніте. Так художниці нагадують про силу мистецтва та його вплив на почуття і уявлення про світ. Захід відвідала і наша знімальна група.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну по-різному вплинуло на митців. До прикладу, художниця Наталія Вовчук зізнається, кілька місяців була пригнічена. До мистецтва змогла повернутися приблизно в травні минулого року.
Можна сказати, навіть роздавила, розчавила. Дуже важко було взяти пензлика в ручки і щось створити. Тобто завжди якось було страшно дозволити собі навіть творити.
Серед 14 представлених робіт частина написана до 24 лютого минулого року, частина – після, продовжує мисткиня. Серед останніх є особливо близькі – ті, що присвячені війні.
Мої роботи завжди створюються під враженням від якоїсь події, під враженням від людини, під враженням якогось дійства, і тому присвячені або комусь, або чомусь, якомусь періоду, або якомусь спогаду. Тобто вони завжди є вихлюпом творчості.
Абстракціоністка Номеда Чюрльоніте, навпаки, активно продовжувала творити. Художниця рятувалася від війни в Литві і там взяла участь у 4 великих виставках.
Задумала таку ідею, що треба об'єднати митців, українських митців, які утекли від війни. Знайшла аж 4. <laughs> Мене знайшов такий Літекспо-центр директор, і він пропонував мені зробити цю виставку українців. Потім я зробила українська вишиванка, це український дім робив, були Україна вишиванка Вільнюс. Теж дуже потужна виставка, я прийняла участь як в груповій виставці. Потім Литва Давос, я сама пропонувалась туди, і мене прийняли. І була в Литовська національна галерея, там теж ми чотирьом прийняли участь, там була така мероприятие для 25 років німецькому бізнесу в Литві. І ми прийняли участь там. Там був теж такий благодійний аукціон, і ми донатили для ЗСУ, бо дуже класно там все покупали, все, і дуже файно було.
В Україні це вже приблизно п'ята виставка за участі художниці. Окрім картин, мисткиня створювала фігуративні роботи.
Я вже зробила кілька колекцій малюсеньких ангелочків, зробила для ЗСУ наші десятки оберіги ми робили.
Загалом на виставці «ArtВолЯ» представлено 28 робіт. У залі вони розміщені випадковим чином. Це вже не перша спільна виставка Наталії Вовчук і Номеди Чюрльоніте, і є чимало спільного в стилях художниць. Ділиться співорганізатор і модератор заходу Тарас Косович.
І одна, і друга надзвичайно врожайні та плодовиті на художні роботи. Є вдвох добре відчуття кольору.
Добре відчуття лінії, які об'єднуються в добре виставлений, добре поставлений сюжет, яким, власне, можна прочитати.
Виставка триватиме близько місяця. Вхід вільний, однак кожен охочий зможе зробити донат для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади в спеціальну скриньку, розміщену в залі, додає Тарас Кусович.
Це є вклад художників і, зокрема, філармонії в підтримку ЗСУ.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.